Друзі, всім привіт, компанія Autopark.ua на зв'язку. Приїхала до нас продаж Infiniti FX35 7-го року на автоматі, 3,5 газ, бензин, по кузову без нарікань, є маленькі сліди експлуатації, а так автомобіль в ідеальному стані. Безключовий доступ на передні двері, підігрів передніх сидінь. У нас є також електрорегулювання передніх сидінь, кожа шкіряна, <laughs> кожа в чудовому, отлічному стані, взагалі без нарікань. Є в нас також пам'ять водійських сидінь, повний електропакет, датчик світла, датчик доща, підігріви передніх, клімат-контроль, двохзонний кондиціонер працює, все окей, музика Bose, є також лючок по автомобілю. Перейдемо зараз до заднього ряду автомобіля, також покажу вам його в ідеальному абсолютно стані. Тут як той ніхто ніколи не їздив. В ідеальному стані, абсолютно. Задній ряд взагалі без нарікань. По кузову показую, є камера заднього вигляду по ній. Автомобіль в ідеальному, чудовому стані, в принципі, як по техніці, так і по кузову. Є підкраси, але 2007 рік. Автомобіль вартує своїх грошей, вартує уваги. Тому чекаємо, друзі, вас на перегляд даного автомобіля. Його можна купити в кредит та в лізинг.